Всім доброго дня! Ви на каналі Captain Vlad Kotyara. У минулому відео я знімав легенди про Кременець та Кременецькі гори. А сьогодні буде друга частина, бо я обіцяв, що і буде друга. Бо там я мало фактів розказав, от так от. У сьогоднішньому відео я вам розкажу більше легенд. Ну, от як я вже вам і у минулому відео розказував, у мене є отака от книжка «Орлине гніздо». І тут всякі є легенди, історії. Написала цю книжку, зараз подивимося, хто. Здається, де ж воно? Десь було написано. Леоніла Кременчанка. Ну, щось вона так себе назвала. Ну, в змісті я собі от зазначив, що я сьогодні буду розказувати. Оце во я дівочий монастир вчора читав, а сьогодні буде ось це от. От така от історія. Ще я не знайшов про Почаївський монастир і Божу гору. Коли взимку 1240 року Батий зруйнував Київ, кілька монахів Києво-Печерської лаври, шукаючи рятунку від Орди, прийшли на західні землі України Русі. За ними просто по п'ятах гналися татари. Здавалося, ось-ось татарські коні наздоженуть знеможених ченців. У натяжний момент, коли ординці були вже зовсім близько, впали у відчаї монахи на коліна і стали слізно просити Пресвяту Богоматір, щоб врятувала їх від ворогів. Почула їх благання Діва Марія і заховала від татарських очей, промчала орда мимо. А ченці ще довго стояли навколішки і вдячно молились. На місці свого чудесного спасіння на горі серед лісів і боліт вони викопали печери і стали жити в них, прославляючи у своїх молитвах Пресвяту Богоматір. А поселення своє назвали Почаєвом на честь київської ріки Почайни, з над якої прийшли. Проминуло багато років. На місці печер та на пожертви багатої і бездітної графині Анни Гойської було збудовано розкішний кам'яний монастир. Богомільна графиня подарувала йому, окрім земель і дорогоцінностей, ще й найдорожчу свою святиню, чудодійну ікону Божої Матері, котра зціляла хворих. У свій час сліпий брат Анни Гойської, за народними переказами, молячись біля цієї ікони, прозрів. От чуєте, зараз грім іде, ну нічого, ми продовжуємо. І полинули до Почаєва з усіх кінців землі тисячі богомольців, паломників, щоб поклонитись цій великій святині і попросити в неї здоров'я для себе і для своїх близьких. Почаївський монастир став міцним осередком православ'я на землях Західної України. Слава про нього покотилась по всьому світу.
Донеслась чутка про золотоверхий Почаїв і до хижих турецьких володарів. Захотілось їм розорити монастир і заволодіти його багатствами, знести з лиця землі православну святиню. Теплого липневого ранку 1675 року незлічена хмара турецького війська обступила з усіх боків Почаїв. Мов леви боронили свій монастир мужні ченці, навчені отцем Залізом. Тільки ж сили були такими нерівними, здавалося, важка дубова брама ось-ось впаде під ударами ворогів, і стали монахи просити в Богородиці захисту. Почувши їх палкі благання, з'явилась в дивному сіянні із небес Пречиста Діва і стала на золотому хресті Лаврської дзвіниці. Простягла вона свої руки над монастирем, і сталося чудо. Розсипався на порох ворожий таран, а всі кулі і стріли, випущені ворогами, стали вертатися назад і вбивати турків та татар. Вжахнулись вороги і кинулися врозтіч. Так вдруге рятувала Богоматір ченців від неминучої загибелі, а хижим завойовникам показала силу і велич свою. Легенда каже, що коли йшла вона рятувати монастир, то ступила однією ногою на вершину Божої гори, а другою на Почаївську гору. І залишились після цього на камені відбитки її святих стоп. А із них забили джерела з чудодійною лікувальною водою. Почаївський відбиток і зараз, як найдорожчу реліквію, показують монахи богомольцям. Другий же відбиток, що був на Божій горі, по варварському знищений яничарами, котрі підірвали і сам камінь, і дерев'яну каплицю, поставлену на тому місці християнами. На щастя, проминули лихі безбожницькі часи, і наш народ знову повертається до віри своїх батьків. Люди з навколишніх сіл відбудовують капличку на Божій горі. І юрби християнських паломників знову йдуть щороку до священних місць, щоб поклонитись їм, бо ж віру людську динамітом не підірвеш, вона безсмертна. От таку от історію я вам сьогодні розказав. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і до побачення. Зустрінемося в наступних відео. А ви натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, отримувати всі сповіщення.